Чемпіонат світу з футболу стартував пишними святкуваннями на стадіоні Арена Коринтіансу в місті Сан-Паулу. Церемонія тривала менше години, після чого на поле вийшли перші дві команди. Прем'єрний матч зіграли Бразилія та Хорватія. Збірна господаря мундіалю – єдина, яка брала участь в абсолютно всіх чемпіонатах світу. До того ще й найтитулованіша команда перемагала аж п'ять разів. Не розчарувала фанатів і тепер обіграла Хорватію з рахунком три один.
Поки що наші непогано себе показали, але в них ще купа роботи. Треба виграти в Німеччини, Іспанії, наших братів з Аргентини. Вони не переможуть в моєму домі. Хочу привітати наших хлопців, вони дуже гарно грали. Боже, ми програли, але це стане мотивацією, щоби виграти наступного разу. Ну що тут скажеш, це рефері в усьому винен. Ми програли через пенальті. Нам просто не пощастило. У нас так завжди. Хорватам просто не щастить у спорті.
Чемпіонат світу завжди є гарячим часом для букмекерів. Хтось ставить на виграш, враховуючи власні уподобання, а хтось сподівається на вищі сили. От хоча б оракула. У Німеччині вже багато років результати матчів пророкують восьминоги. Після смерті знаменитого Пауля в Берлінському океанаріумі представили публіці Регіну – нову зірку. Вона вже не віщувала перемогу команді Німеччини у зустрічі з Португалією в понеділок. За грою улюблених команд стежитимуть фанати не лише з усього світу, а навіть з орбіти. Напередодні старту чемпіонату космонавти влаштували гру на міжнародній космічній станції. В умовах невагомості забити гол виявилося набагато складніше, ніж на полі. Утім, далеко не у всіх у Бразилії футбол викликає радісні почуття. Сотні людей місяцями виступають проти надмірних витрат на проведення чемпіонату. На ті одинадцять мільярдів доларів, які Бразилія інвестувала у футбол, можна було збудувати школи і лікарні, дороги та інфраструктуру, переконані протестувальники. І початок міжнародних змагань аж ніяк не зменшив напругу. Масові бійки, поліція, водомети та сльозогінний газ співіснують із фанатськими гулянками. Однак зупинити чемпіонат мітингарям уже навряд чи вдасться. Марина Кафтан, П'ятий канал.